Всім привіт, на зв'язку Roadstyle, і сьогодні у нас на огляді зимовий комплект для нової B M W сімірки G сімдесят. Це дев'ятсот третій стиль, виконаний в срібному кольорі, та зимові шини Pirelli P Zero Winter з омологацією. Тут у нас розмір шин двісті сорок п'ять п'ятдесят дев'ятнадцять і параметри вісім і п'ять дев'ятнадцять і Т двадцять шість. І, до речі, також ці колеса саме з цими шинами можна встановити чудово на X три, X чотири, G нуль один, G нуль два. Параметри дисків підходять чудово і параметри шин ідентичні, до того ж з омологацією B M W. Також на B M W G шістдесят п'яту серію, G тридцять, G одинадцять, G дванадцять. Також маркування дисків вісім і п'ять дев'ятнадцять E T двадцять шість, B M W, каталогові номери оригінальні та країна-виробник Турція. Тут оригінальні B M W-шні грузи, диски зняті з нового автомобіля. Стан ідеальний.